Друзі, всім доброго дня, з вами компанія «Автопарк», вінницькі філіали. Сьогодні у нас нове надходження B M W X три дві тисячі чотирнадцятого року випуску з бензиновим двохлітровим двигуном, з автоматичною коробкою передач, з повним приводом. Авто приїхало зі Штатів. По комплектації у нас світлий шкіряний салон, електрорегулювання передніх сидінь, пам'ять сидінь водія, мультикермо, ось так виглядає приборна панель, максимальна мультимедіа, двохзонний клімат-контроль, підігріви передніх сидінь, панорамний дах, задній ряд сидінь в гарному стані. На автомобіль встановлені дев'ятнадцять легкосплавні диски на зимовій резині. Також є парктроники, камера заднього виду, електропривід багажного відділення. Заявленого пробігу на автомобілі сімдесят дві тисячі кілометрів. Придбати його зможете за адресою: місто Вінниця, вулиця Соборна, один. Ціна на даний автомобіль буде складати вісімнадцять тисяч дев'ятсот дев'яносто доларів. Він буде доступний в кредит та лізинг.